Духи міфів.
Морана – богиня зими, морозу і смерті. Вона панує над кінцем життя та тишею снігу. Відчути укус холоду означає відчути її присутність. Народжена від ночі й холоду півночі, Морана з'явилася як тінь, що йде за жнивами. Вона була нагадуванням, що все живе мусить мати свій кінець. Її зображали високою, блідою жінкою з чорним волоссям і крижаними очима. Її сукня плинула, немов сам іній, а корона була зі шматків льоду. В глибині зими вона панує, коли ріки змерзають і ліси завмирають. Її царство – це королівство криги, де навіть час здається заснулим. Морана – це не лише холод зими, а й рука смерті. Вона приходить по смертних у довгі ночі, ведучи їх у тишу вічності. З приходом весни Морана зазнає поразки. Її спалюють або топлять у подобі. Та вона повертається знову взимку, адже її сила вічна у коловороті природи. У слов'янських землях люди носили її подобу селами, співали і кидали у річку чи вогонь, символізуючи кінець зими та відступ смерті. Коли її гнів викликали, Морана насилала заметілі та лютий мороз. Поля ставали мертвими, а мандрівники зникали у хуртовинах, поглинуті її безжальним холодом. Хоч її бояться, Морана є частиною оновлення. Смерть і зима поступаються весні та життю, нагадуючи смертним про нескінченний коловорот змін. Слов'яни і боялися, і шанували її. Біля замерзлих річок та священних гаїв залишали жертви, просячи про милість і швидкий прихід весни. Морана – це більше, ніж смерть. Вона тінь усього сущого, тиша після життя, мороз, що завжди повертається. У ній слов'яни бачили істину природи.
Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів. Духи міфів.